Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вона дякує всім вам, що вона повернулася на свою Україну, що вона буде тут спочивати її тіло, а душа буде перебувати у вічності.
Одне слово, яке в мене асоціюється і буде асоціюватися з Вікою, це слово служіння. Служіння суспільству, служіння читачам, аудиторії. Це те, що вона робила з абсолютною відданістю і е, сміливістю.
Звуки міських сирен, заспівай мені, мамо, пісень, ми прокинемося один.